Т-64БВ. Спочатку поговоримо про совковий БВ та загальні плюси Т-64. Основною відмінністю БВ від звичайного Т-64 це наварена 30-мм бронеплита. Нова башта з корундовим наповнювачем, котра дісталась йому від танку Т-64А. БВ-версія отримала цільні бортові екрани замість сегментованих, як в А-версії. Зник кожух труби стереоскопічного дальномеру, але з'явився датчик бокового вітру в задній частині криші башти. Труба ствола гармати отримала бистроз'ємне з'єднання з казенною частиною, збільшила динамічний хід катків. Загальному Т-64 має більш м'яку підвіску, на відміну від Т-72, але складніша в обслуговуванні та виробництві. Як недолік можна віднести його механізм заряджання. Він займає більше місця та робить евакуацію мехвода практично неможливо через бойове відділення. При його пораненні загальний габарит бронювання Т-64 схожий з Т-72 тих самих років, але поступається Т-72 останніх російських модифікацій. В Т-64 вмонтований дизельний двигун 5 ТДФ, який має потужність 700 кінських сил. В модифікацію 2017 року може бути встановлений 5 ТДФ-М потужністю 850 кінських сил. Також на БВ-версію встановлений динамічний захист Контакт 1, котрий застарів та ефективний тільки проти звичайних кумулятивних, нетандемних боєприпасів. Також версія 2017 року з нового включає в себе оновлення прицілів ночного бачення, установку GPS і нову рацію з захищеним каналом, нову систему пожарогасіння та гільзозаборник гармошка. З візуальних відмінностей в версії 2017 року місце ІК прожектора закрили динамічним захистом. Народ, TikTok банить моє відео, тому переходьте на YouTube, де я стрімлю ігри, та заходь до мого телеграму, де ти зможеш голосувати за танки на розбір. Пишіть, який танк розібрати ще.